Його завдання – дивитися не лише вперед, а й допомагати армії розуміти ворога зсередини. Він пройшов через багато гарячих точок, воював на землі і на морі, брав участь в операціях у тилу ворога, але найбільший відбиток у його пам'яті залишили бої за Часів Яр та Бахмут. Відверта історія українського розвідника спецпідрозділу ГУР МО України «Артан» на псевдо «Міра», який бачив війну у всій її жорстокості та продовжує боротися за майбутнє своєї країни. У матеріалі нашої кореспондентки Катерини Лебединцевої.
Бахмут. Саме туди направили Міру на свою першу спецоперацію. Каже, пам'ятає кожен куточок міста, в якому провів близько двох місяців. Завдання розвідників – зачистити територію від ворога та утримати позиції. Ближні бої з дзеркальним підрозділом спецназу ГРУ не стихали.
Дуже добре пам'ятаю саме місто, самі вулиці, дома. Я навіть можу, можу і зараз туди прийти, я все пам'ятаю, де що знаходиться. Ну, звісно, звісно, тих уже споруд і будівель більше, більшій кількості вже немає, вони зруйновані і знищені. Там в мене був перший бойовий вихід, перші, перші такі штурмові дії. Багато моїх побратимів там було поранено
Воїн каже, кожне місто має свій характер і війна в кожному місті різна.
в Бахмуті, і по нам ворог відпрацьовував артилерія, танки, саушки, там іноді, іноді один раз, мабуть, один раз на два-три дні авіація. Але, ну, взагалом я за весь час Бахмуту бачив тільки один, один дрон-розвідник ворога.
Але у Часовому Яру, де спецпідрозділ тримав оборону, все було інакше. Ворог постійно намагався просунутись далі, штурмував важкою технікою, кидав десант. Росіяни застосовували по місту всі можливі сили.
Кожні дві-три хвилини прилітає в нашому напрямку еф пі ві-дрон. Постійно літають дрони зі скидами. Постійно це, постійно по нам працював, стабільна авіація працювала по три, по чотири рази за добу.
Крім, ну, крім того, все як по класіки, там міномети, артилерія, ер ес зе о. Піхоти вже взагалі практично, порівнюючи з Бахмутом, ну, дуже мало було. Якщо у нас на Бахмуті і кожного дня були штурмові дії і ворожа армія постійно направляла людський ресурс, то порівнюючи з Часовим Яром, тут, ну, якщо кількісно, то, мабуть, там в десять-двадцять разів менше людей вони відправляли, але все більше по нам працю-, працювали еф пе ве-дрони та, ну, та інші дрони зі скидами, там, їх, їх безліч.
Робота української розвідки на Сході супроводжувалась величезними викликами. Боєць вважає, вона зовсім не нагадує кадри із кіно.
Робота розвідника, вона не така, як ми звикли там бачити її там по телевізору, в фільмах, там, в історіях і в, в книжках. За-, зараз зовсім е, протікає течія війни в, в інакшому руслі. Зараз ти маєш бути більш універсальним, ніж будь-коли, тому що пам'ята-, я пам'ятаю, як відбувались бойові дії двадцять другий рік, двадцять третій, зараз двадцять четвертий. Це зовсім, зовсім інша війна, і во-, і вона ду-, дуже швидко плине.
Відтак змінюватись мусять і бійці. На думку артанця Міри, треба бути мобільним, швидко реагувати на події і підлаштовуватись під них, орієнтуватись і бути готовим до захисту і штурмів.
Деякі люди бачать романтизм в цьому. Я трим-, намагаюсь тримати завжди більш такі холодні думки. Я завжди до цього всього відношусь там обережно і намагаюсь, ну, не загравати там, тому що, ну, я, в мене такий принцип. Я працюю обережно і намагаюся, щоб моя команда теж працювала обережно, в першу чергу на власну безпеку і на безпеку побратимів. Потім вже романтизм там і всі, і всі інші моменти.
Боєць згадує, досвід накопичував самостійно, проте тепер сміливо ділиться ним з новоприбулими бійцями. Зауважує й про важливість екіпірування, зокрема й про бронежилет. Каже, для розвідників важливо, щоб броню можна було швидко зняти.
Для чого це потрібно, в яких ситуаціях? По-перше, це при наданні медичної допомоги. По-друге, це якщо треба швидко переміститись в інше місце і як максимально полегшити, скинути броню від себе. І третє, Один із таких випадків, коли людина потрапляє в воду і щоб не затонути, скид-, от скидується одразу броня каска, скидується ер пе еска, і людина вже може тоді далі спокійно плисти.
Чоловік зізнається, часто думає про майбутнє. Війна ще триває, проте він точно знає, кожен день наближає до перемоги.
Перемога – це той день, коли в нас буде вже спокійне життя, коли ми виженемо всіх ворогів з нашої території, коли зможуть наші діти спокійно гуляти на вулиці. В той день, коли наші діти спокійно зможуть із насолодженням гуляти на дитячих майданчиках, вільно пересуватись по території нашої країни та інших дружніх до нашої країни держав. Коли Росія понесе повністю за всі свої гріхи наказання.
Катерина Лебединцева, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».